Якщо тобі нема чим віддавати борг, банк погрожує, борг зростає, банк погрожує судом і каже, що має забрати твоє майно, не бійся, звертайся до нас, ми допоможемо.
Якщо ви роками платите борги і не бачите цьому кінця краю, і це не закінчується, банк на вас тисне, погрожує, інші борги теж піднатискають, і у вас вже більше немає сили з цим впоруватися, ви маєте знати, що вам терміново потрібно до нас на консультацію для того, щоб нарешті в найближчий час ви змогли дійсно розірвати це порочне коло. Доброго дня всім!
Доброго дня.
Це програма «Розумні гроші». І сьогодні у нас надзвичайно серйозна тема, яка пов'язана із боргами, але не просто з боргами, а й судовим процесом. І знаєте, от буває така ситуація, коли ти платиш, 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 щомісячний платіж, який вимагає банк, і платиш один рік, і другий, і третій, і четвертий, і п'ятий. І дивишся просто, що це не закінчується, а в якийсь момент приходить форс-мажор. Ти не можеш чи платити чергові платежі, і банк подає на тебе в суд. Що робить в такому випадку? Як з цього вибратися? Як діять? Куди йти? Як не бояться кудись іти взагалі і не хвилюватися за те, що ця історія погано для вас закінчиться? Сергій, мабуть, зараз варто сказати, що ми фінансові консультанти.
Так, друзі, хочу вам сказати, що ми фінансові консультанти. В нас в команді є досвідчені фінансові консультанти, які допомагали нашим клієнтам вигравати судові процеси. Ми вже маємо певну кількість цих виграних процесів з відомими банками, яких всі побоюються, то ми маємо розгромний для них рахунок, ми перемагаємо. І тому зараз вам буде цікаво послухати нашу історію, історію нашого клієнта, яка покаже вам шлях і дасть вам мотивацію, впевненість і розуміння, що саме робити.
Так, і ми насправді зараз говоримо про те, що таких ситуацій багато, і коли, Сергій, ви сказали зараз про кількість, ми маємо на увазі про те, що сьогодні наші виграні суди загалом це мільйони списаних кредитів, боргів, які людям не треба платити. Тобто те, що від них вимагали, те, що від них хотіли на сьогоднішній день, це не заплачені банку гроші, і це не просто не заплачені, знаєте, я так вирішив. Це постанова іменем України. Тобто ми говоримо про чіткі судові процеси. До речі, вони знаходяться у відкритій базі, ви самі можете їх побачити, і це саме ті процеси, над якими ми працювали. Як сказав Сергій, ми хочемо зараз розібрати конкретну ситуацію нашого клієнта, який звернувся до нас. Ця історія буде дуже близька зараз тим, у кого є кредитний ліміт, тим, хто зараз платить щомісячні платежі і бачить, що це не закінчується. І історія у нашого клієнта, ну, давайте назвемо його Максимом, тому що насправді ми маємо зберігати певний вид конфіденційності в нашій роботі. І І його ситуація почалася у 2018 році, як вона зазвичай починається у всіх людей. Сергій, що ви знаєте про те, як у людини з'являється кредитний ліміт?
Людина має мрії, якісь бажання нестримані, думає, що щоб бути любимою, красивою, щоб її там всі поважали, треба щось в цьому житті мати, якісь певні речі, на які не вистачає грошей. І людина думає, що є от допомога банка, банк, звичайно, пропонує там, бери там на 60 діб, це буде безкоштовно. Але виходить так, що безкоштовний сир, він буває тільки в мишеловці. І людина бере кредит, починає користуватися, може перший раз, другий раз якось ще встигає віддати, потім відбувається якийсь форс-мажор, потім починаються ці грабіжницькі відсотки, проценти на проценти, банк дописує тіло кредиту, і буває, людина взяла там 50 тисяч гривень, а віддавати має 300, 400. І це буває жахлива ситуація, коли ми стикалися з тим, що людина, яка думала, що впорається, доходить до стану, коли хоче навіть скінчити життя самогубством. І я знаю про кредити, потребительські кредити, що це така система, яка знищила родини, знищує відносини батьків і дітей, знищує відносини чоловіка і дружини, знищує життя людини, людина перестає бути впевненою в собі, починає страждати і не знає, як вирватися з цього порочного круга. І ми будемо вам зараз в цьому допомагати зрозуміти, як же нарешті з нього вибиратися.
Сергій, я хочу доповнити і сказати, що насправді, коли людина втрапляє в кредитні ліміти, не завжди це стосується її мрії. Дуже часто, ну, наприклад, як зараз, коли електронні банки стали такими популярними, вони пропонують дуже привабливі умови, як для користувача. Вони кажуть, ти будеш класти гроші без комісії, ти можеш перекидати без комісії, ти будеш платити за комунальні без комісії, ти будеш поповняти телефон без комісії, відкривай наш рахунок. І людина просто дивиться, і це виглядає як класний маркетинг насправді, коли тобі здається, вау, це вигідно. І коли людина просто, бажаючи відкрити собі рахунок, ну от просто я хочу стати користувачем цього банку, тому що це буде зменшувати мої витрати, ну принаймні так кажуть. І людина підписує цю анкету заяву, а ця анкета заява стандартизована. І в цій анкеті заяви відразу написано, що коли вам видається карта, також банк на свій розсуд сам може прийняти рішення про надання вам кредитного ліміту на власний розсуд. Або він буде його зменшувати, або він буде його збільшувати. Він не запитує, чи тобі це треба. Він не запитує, чи є в тебе мрії, на які в тебе не вистачає коштів. Він каже, я тобі просто дам. Може, це тобі не треба, може, це не сьогодні, але якщо в тебе буде форс-мажорна ситуація, ти зможеш цим скористатися.
Так, може тобі не знадобиться. Катерина, я пам'ятаю цю історію, коли я отримав картку одного певного банка, тому що вони там обіцяють кешбек, крутий кешбек. Я думав, візьму цю картку, бо там кешбек. І в цій картці, коли вони дали, вони включили кредитний ліміт. І я навіть цього не знав. І коли я дізнався, що в мене є кредитний ліміт, випадково, тому що я поклав певну суму на рахунок, потім дивлюсь, я його потратив, а і ще гроші залишилися. І я зрозумів, що це кредитний ліміт, то я кілька днів не міг його закрити. Я його закрив тільки після цього, як поїхав до банку, вже схопив там цього менеджера і кажу, дивись. Він каже, то я не можу вам зараз цьому допомогти, це такі умови банку. Там була ціла історія, коли я навіть в банку був, я не відразу зміг це зробити, і за цим треба пильнувати, бо це банк грає з людьми в наперстки. Я не знаю, як українською мовою наперстки, така гра була, коли людей ошукують, і людина має за цим слідкувати, бо може отримати в своєму житті несподівані проблеми.
І ми повертаємось зараз до історії нашого клієнта, який у 2018 році саме таким чином, просто бажаючи стати клієнтом банку, отримати рахунок для обслуговування, отримує собі до обслуговування кредитний ліміт. І зазвичай відразу кредитний ліміт не дає ніхто 100 тисяч. Починаємо з маленького, вішаємо людину на гачок, нехай вона звикає, а ми потім поступово візьмемо її у свої рабські клещата. І виглядало це наступним чином. Він отримав там кредитний ліміт перший 5 тисяч гривень. І він просто ним користувався, там щось оплачував, на заправці заправлявся, десь в магазині за продукти заплатив, потім поклав назад, отримав зарплату. І таке якби виникає обмін, в якому банк, спостерігаючи за тим, що клієнт активний, клієнт поповнює рахунок, клієнт постійно користується, і банк, звісно, хоче заохотити. Чому? Тому що чим більше платежів буде відбуватися всередині саме цього банку, тим більше він отримує своїх доходів. Ну, є навіть таке поняття, я не буду зараз вдаватися в деталі, але банк від усіх платежів відкусує собі кусочок. І звісно, що банку дуже вигідно, щоб усі операції клієнта проходили саме по його рахунку. Не щоб у клієнта було 5 банківських рахунків, і він там свої 100% доходів туди кинув, туди кинув, туди кинув. Банк хоче замонополізувати усі рахунки людини, і це його ціль. Наш клієнт почав користування, збільшував кредитні ліміти, причому не сам, банк йому збільшував, просто каже, о, я вам пропоную, я вам пропоную. І просто також це відображено таким чином, що ти дивишся, у тебе на рахунку 20 тисяч гривень, а твоїх із них 3. А 17 тисяч – це кредитний ліміт, але відображено воно, що це як твої власні. І, як то часто буває, Сергій, до чого приходить така історія зазвичай? От коли людина, от вона закінчилась, до речі, ця історія для клієнта, ну, первинно, 23 лютого 2022 року. Як ви гадаєте, як?
То в цій історії є певні обов'язкові ці пункти. І один такий пункт, він дуже подібне до історії, як в мене був один мій друг, у нас була взаємодія, то я перший день знімався в кіно як актер, а він був режисером. І він не міг на площадці мені показати, що щось він хвилюється. І він каже, що в цей день я помолився самою короткою молитвою в своєму житті. Я прибіг додому, щоб ніхто не бачив, закрився в туалеті і сказав: ну, блін, господі, капець. <laughs> І це буває, друзі, коли ви берете кредит, кредитний ліміт, то ви доходите до такої стадії, коли ви вже нічого не можете зробити, ви збезсилені, думаєте, я з цього ніколи не виберусь, не впораюсь. І тому у вас з уст виходить така щира, настояща молитва, яку любить Бог. Ну, блін, господі, копець, то я не можу вже вибратися. А потім буде суд. І банк буде пробувати вас забрати в рази більше, ніж вам давав. Ця історія скінчується тим, що ти потім ще маєш не тільки віддавати гроші, а вчитися ходити або не ходити в суди, боятися, чекати, коли до тебе хтось прийде, щось в тебе захоче забирати, тебе будуть погрожувати, дзвонити в неділю, дзвонити твоїм родичам, знайомим, казати, що ти недоброчесний, що заберуть гроші від батьків. От таке, звичайно, буває.
Так, і ви знаєте, ця ситуація, вона не є виключенням, тому що насправді так і відбувалося. Клієнт зрозумів, що все, він втрапив в пастку, він не знає, як із неї вибратися, але знаєте, що скоріше всього, що якби він жив стандартне життя, в яке жили всі українці до цієї дати, можливо би в нього ще все продовжувалося в тому же режимі. Але почалось повномасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року. І в цей момент у всіх усі ланцюжки життя практично порвалися. Все старе, що працювало, що приносило дохід, що формувало базу життя, воно зникло. І в такі моменти ти опиняєшся в ситуації, коли ти не можеш робити старі дії, і уже там кредитного ліміту брати було нічого, а віддавати треба було, а віддавати не було з чого. І, ну, хоча б це по версії банку треба було віддавати. І виходить, що в цей момент клієнт перестає платити, тому що у нього просто немає чим платити. І також він перестає користуватися цією картою, ну, тому що він, ну, там, якби нема чим користуватися в той момент часу. І десь через кілька місяців після цього він вперше зустрічається з нами і чує про ідею, що можна списати частину свого боргу, а для цього треба порахувати виписки. Тобто подивитися, яка є дійсно картина. Тому що картина банку, вона заключається в тому, що є тіло, є відсотки, І у нього є своє прекрасне враження про те, що там із платежа 3 тисячі, 2700 – це відсотки, а 300 – це тіло. Для чого? Для того, щоб людина роками просто продовжувала це платити, відчуваючи себе абсолютно стиснутим у цю систему.
Рабом.
Так, абсолютним рабом. І виходить, він не платить. І ви знаєте, ну от, наприклад, ми ж говоримо людям, пишіть листи в банк, працюйте з цим, тобто робіть перші ініціативу, не чекайте, коли тільки банк зробить. Але із того досвіду, який ми проживаємо, Сергій, найчастіше ми стикаємося з чим?
Ну, ми стикаємося з тим, що людина боїться.
Так.
Це є страх сковує, і людина не може прийняти рішення самостійно піти. І, ну, чому? Тому що гроші – це така тема, вона дуже, ну, важка для багатьох. Хто має борг, це завжди тисне. Людина може не спати вночі. Вже найгірше, що може відбутися в твоєму житті, вже відбулося. Ти вже винен, банк вже хоче в тебе щось забирати, вже гірше не буде. Що треба знати, в в'язницю ти не потрапиш. Це головне. Ніхто в тебе не буде за це стріляти, бити тебе не буде. Тому, щоб не боятися, треба почати робити певні кроки, але ці кроки мають бути свідомі кроки.
Якщо ви відчуваєте, що ви заплутались, і ваша фінансова ситуація на сьогоднішній день виглядає ну просто плачевною, ви маєте знати, що вам не обов'язково залишатися наодинці із цією проблемою, адже є люди, які чітко розбираються, як із цим працювати, як списати борги, як по-іншому витрачати свої кошти, щоб на все вистачало, як збільшити свої доходи. І залишайтесь на нашому каналі, продовжуйте дивитися це відео, щоб зрозуміти, як саме вам змінити свою фінансову ситуацію. Також ви можете отримати безкоштовну консультацію. Залишайте заявку за посиланням в коментарях, і ви зможете зрозуміти свій особистий фінансовий план.
І що саме робити, якраз Катерина може розказати, тому що ми допомагаємо робити саме осознані кроки, які позбавляють в першу чергу від страха, від непорозумінь і дають певний конкретний 100-процентовий план досягнення мети, а точніше позбавлення кредитних залежностей.
Так, і у випадку із цим клієнтом, тобто він сам перші кроки ініціативні не робив, боячись. Ну, насправді. І крім того, коли в тебе це не єдиний борг, і крім того, коли в тебе ще є інші дуже стресові ситуації сьогодні, які ми переживаємо, звісно, важко все робити одночасно. І виходить, що його історія, вона перейшла в нове поле, коли пройшло 1,5 роки, ну навіть більше, ніж півтора, пройшов весь 22-й і весь 23-й, і в кінці 23-го в грудні банк подає в суд на клієнта і каже: шановний суд, а ви, будь ласка, розгляньте, тут у нас наш прекрасний клієнт не заплатив нам 87 тисяч гривень, і ми просимо, щоб ви у судовому порядку стягнули з нього цю суму, і це позиція банку.
І коли ми говоримо про виписки, ми говоримо про те, що потрібно узяти усю таблицю усіх операцій, які відбулися у людини за весь період, коли вона користувалася, і порахувати, скільки дійсно він узяв коштів у банку, а скільки повернув. Як ви думаєте, яка була картина у цього клієнта і яка вона зазвичай буває, коли діло доходить до суду?
Зазвичай буває, що людина повернула в рази більше, ніж брала. Тобто брала, ну, певну суму і повертає, і потім банк каже, що те, що ти нам повертав, це було відсотки, а тіло тобі ще треба віддавати. І це, ну, це є головне головна неправда, яка відбувається в відносинах клієнта і банка, тому що банк не хоче брати на себе ризики. Він каже, я даю тобі гроші, у нас є договір, і маєш віддати мені те, що в договорі. Але виходить, що це стосунки, вони ділові, в яких ти взяв 100 тисяч, і ти винен 100 тисяч. Решта – це ризики сторін. І людина має нести ці ризики, а банк не має, тому люди не знають, що можна з цим боротися. І коли банк ошукує, то треба мати певне моральне розуміння, моральне право не робити того, чого хоче банк, не погоджуватися на те, що ти будеш ошуканим.
І у випадку із цим клієнтом, ну, ситуація виглядала, що він їм не повернув в рази більше, але він узяв у них 208 тисяч гривень і повернув їм 201 тисячу гривень. І це була якась його картина, у якій ті 87, які вимагає банк, із них, ну, фактичним тілом являється 7 тисяч гривень, а 80 тисяч гривень – це відсотки, які банк хотів би отримати як свій поза всім і ще поза комісіями, які він списав, поза тим, що в процесі обслуговування цього всього процесу він заробив свої гроші. Банка такі, знаєте, дуже високі вимоги, я би сказала, високі бажання на прибутки.
Бо вони дуже, дуже хочуть жити добре.
І вони обожнюють активи. І для них активи – це клієнти. Тобто клієнти, які бігають зранку до вечора на роботі, і потім всі фінансові операції проводять крізь їхню систему. І виходить, що ситуація заключалася в тому, що банк подав в суд. У нього є своя позиція про те, що клієнт винен 87. І зазвичай відбувається так, що перший суд приймає рішення на користь.
На користь банка. Ну, як людина не перша подала в суд, то перше рішення, як суд першої інстанції, він більше, ну, 90% буде приймати рішення на користь банка.
Так, і насправді це не правило, тобто буває інакше, але в більшості випадків дійсно перше рішення суду, воно приймається в сторону банку, і це пов'язано із тим, що банк, коли подає в суд, він насправді подає такий позов, який він називається малозначимий. Тобто суми до 400 тисяч гривень орієнтовно, да, на сьогоднішній день вважаються малозначимими. І банк каже, ну, а ви розглядайте, будь ласка, цей позов без участі нас і без участі клієнта. І клієнт найчастіше не знає навіть, що відбувся суд, що відбувся за процес, він не надав свої докази, не надав свою позицію, не надав нічого. І звісно, що суд, розглянувши тільки позицію однієї сторони, розрахунки, а тим паче банк виглядає як солідна компанія, приймає рішення в сторону того, чию інформацію він побачив. І у нашому випадку, чесно кажучи, я цю деталь не уточнювала, адже це наш фінансовий консультант із штату провадив цей процес, тільки там отримуючи у мене рідкі консультативні питання. І виходить, що чи був цей момент, що там клієнт не знав, що відбулося на першому суді, я зараз точно в ефірі не можу сказати. Але можу сказати, що ми прийняли рішення оскаржувати це рішення суду, у якому нам кажуть плати 87. І наше оскарження, воно заключається в тому, що ми вже віддали 201 тисячу, і залишок, який ми можемо віддати, це 7 тисяч гривень. Все інше – це несанкціоновано нараховані кошти, які ми не визнаємо своїм боргом. І чому ми їх не визнаємо боргом? Тому що насправді, ну, якби тут можна знайти декілька пояснень і декілька причин. Але головна заключається в тому, що людина, вона на сьогоднішній день потрапила у форс-мажорні обставини для себе. Тобто, якби все було у звичній формі, ну там доходи не змінювались, ситуація не змінювалась, робота не змінювалась, сімейний стан не змінювався, все зростає, якби все було так, то, можливо, би вся ця система на сьогоднішній день, вона би якось по-іншому функціонувала. Але коли ми існуємо в позиції того, що усі потрапили в складні обставини, то, виходить, у банка не існує причин для складних обставин. Вони можуть говорити, що ой, у нас все добре, у нас найвищі прибутки за ці роки. Але якою ціною для простої людини це відбувається? І виходить, що відбувається суд, в якому ми говоримо про те, що ми не визнаємо цей борг, який нам приписують, і задача суду знайти, розібратися в цьому глибоко і документально, ну документально мається на увазі, розглянувши усі документи, якими були врегульовані ці відносини, побачить істину. Тобто суд має бути справедливим.
Да, не точку зору банку, а реальні справи. Скільки брав грошей, скільки реально віддав там, це, якщо банк це рахує, тіло, відсотки, це не має значення, скільки ти віддав вал грошей. І це є суттєва зміна погляду на речі. Коли ти кажеш, що це ваша точка зору, що це було відсотки, моя точка зору, що я віддавав вам тіло, і я невинний.
Я все вам віддав. Ну, і це можна доказувати, робити цю доказательну базу.
Так, і ви знаєте, якщо ми говоримо про докази і саме про те, що як це виглядає з позиції, ну, банк вже він чітко каже, я правий. Клієнт вже все підписав, він з усім погодився. І насправді у цьому банк несе таку дуже чітку позицію обману. І цей обман заключається в тому, що коли будь-яка людина хоче взяти кредитний ліміт або кредит, вона має ознайомитися із умовами, на яких вона бере цей кредит або кредитний ліміт. І ці умови, вони виглядають так, що це загалом там, ну, вони не виділяються для кожного клієнта, ось тобі договір, одна сторінка, прочитай його. Є у них загальні умови, адже у них мільйони клієнтів. Це називаються там умови, тарифи обслуговування, це паспорт кредиту. І це все такі, знаєте, довгі документи по 50 сторінок А4 мілким шрифтом кожен. І виходить, що клієнт, він підписав лише анкету заяву, в якій сказав, так, я клієнт, так, я буду користуватися рахунком, так, мені буде відкритий кредитний ліміт, але умови цього кредитування, вони описані в паспорті кредиту і описані в умовах і тарифах обслуговування. І клієнт не ставив підпис на цих документах, жоден підпис. І це говорить про те, що він не був ознайомлений із умовами кредитування. А умови кредитування кажуть, що є тіло, а є відсотки. Є тіло, є відсотки. І виходить, що ну, да, ми говоримо про чіткий кейс, про постанову суду, в якій написано про те, що разом з тим банк не довів належним і допустимим доказом підписання відповідачем умов і правил надання банківських послуг, тарифів, таблиці обчислення вартості кредиту та паспорту споживчого кредиту шляхом використання його електронного цифрового підпису. І у зв'язку із цим наявність у позивача, тобто у банку, який не був підписаний боржником без підтверджень про конкретні запропоновані відповідачу умови та правила банківських послуг, не можуть бути підставою для стягнення заборгованості з урахуванням відсотків, які були сплачені з рахунку. Тобто, дивіться, система, судова система, ми не говоримо про банківську, ми не говоримо про клієнта, суд, який вивчає глибину питання, він дивиться на це все і каже, не підписував клієнт саме цього паспорту споживчого кредиту. Не був він ознайомлений з тим, що є відсотки в таких розмірах. І тому це не може рахуватися як заборгованість. Відсотки не можуть бути враховані так, як їх рахує банк.
І саме це є основою для прийняття рішення, в якому наш клієнт сплачує тільки 7 тисяч гривень, те, що дійсно є тілом, а 80 тисяч, які банк, якби називає тілом, хоча вони є відсотками, вони не беруться до уваги, і таким чином наш клієнт отримав списання свого боргу в розмірі 92% від загальної суми. Тобто замість 87 заплатив 7. І питання, чи це вигідно було?
Друзі, це було не просто вигідно, а це є доказовою базою того, що банк не є владою. Друзі, не треба боятися. Суд є владою. І суд, якщо є суд першої інстанції, який присуджує в пользу банку, знайте, це Катерина читала рішення апеляційного суду, який визнав правоту клієнта. Якщо це може хтось, це може хтось інший. Не бійтеся банків. Банки не мають влади, вони можуть вас пугати, можуть на вас тиснути, але як вирішить суд, так і буде. А суд буває ще суд, буває апеляційний, буває вищий господарський суд, буває суд по правам людини. І якщо щось таке відбувається дуже неправдиве, завжди це ми в це віримо, що завжди можна виграти справу, коли ти порядна людина.
Я маю зауважити, звісно, і додати, що саме цьому клієнту в його ситуації весь цей час ми були поряд із ним, ми допомагали йому, ми підказували, як вести розмову з банком, коли він телефонує, як підготувати цей позов, відповідний до суду, як порахувати виписки, як вести себе, як психологічно триматися морально, як не боятися, на що опиратися. І весь цей тип допомоги, супроводу дав можливість нашому Максиму стати людиною, яка може сказати: я вільний від цього рабського боргу. І ви знаєте, після такого уроку, а довжина цього уроку 2 роки, більше ніж 2 роки, і після цього, як ви думаєте, чи захочеться Максиму взяти ще один кредитний ліміт?
Ну, якщо він екстремал, то може він любить драйв. Але я думаю, що якщо людина любить драйв, то краще поїхати в гори, спуститися на велику з гір або десь там стрибнути з якоїсь вежі, робити інші речі, але не брати кредити, бо кредит – це дуже небезпечна річ. Вона скручує життя людини в бараній ріг.
І якщо ви хочете прожити драйв судового процесу із нами і будь впевнені в тому, що ви вийдете переможцем з цієї гри, а ми даємо вам повне підтвердження, що саме так і буде, ми розберемо вашу ситуацію, допоможемо. Залишайте заявку в описі цього відео, і ви отримаєте первинну безкоштовну консультацію від наших спеціалістів, фінансових консультантів, і ми дамо вам найкращого спеціаліста до вашої ситуації.
Те, що ми робимо, це вже не аматорство, це закономірність. Якщо ти звернешся до нас, то ми допоможемо тобі виграти суд в банка. Чекаємо, коли ти напишеш нам або позвониш, і обов'язково ми допоможемо тобі не тільки виграти суд, подолати страх, почати жити кращим життям, почати жити цим повним життям, на яке ти маєш розраховувати, тому що ти гідна людина. Ми фінансові консультанти. Хіба це не диво?
А це була програма «Розумні гроші». Не перемикайтесь.